Дві сотні дерев висадили в одному з парків Запоріжжя. Захід організували ветерани та рідні загиблих захисників України, щоб вшанувати пам'ять героїв. На кожне з дерев прикріпили іменні таблички з інформацією про воїнів. Репортаж Інни Гогой.
Місце, де просто неба оселилися спогади. Це парк Честі у Запоріжжі, який облаштували на острові Хортиця. Цими вихідними тут зібралися близько чотирьох сотень людей, щоб висадити дерева у пам'ять про полеглих воїнів.
Ми започаткували цей парк весною двадцять п'ятого року. Було висаджено перші дев'яносто п'ять дерев. Зараз висадили ще двісті п'ять. Важливо було, що це Хортиця, бо це місце сили України, да? Це місце, де точно дух воїна живе, і це було принципово прямо на Хортиці зробити.
Фахівці національного заповідника Хортиця основні роботи виконали кілька днів тому. Дібрали саджанці, що матимуть у парку мальовничий вигляд та найкраще ростимуть у запорізькому кліматі.
Переважно садові різновиди, тобто це катальпа, клен, горобина, ясен декоративного вигляду і прищеплені високоштамбові породи, щоб вони не високо зростали, щоб їм було добре переживати, особливо наше сухе літо. Це по-перше. По-друге, щоб вони максимально не ушкоджувалися шкідниками.
Під час акції рідні загиблих захисників додали ґрунту навколо саджанців та почепили на дерева іменні таблички. На кожній із них є ку ар код, за яким можна дізнатися історію воїна. Мама тридцятип'ятирічного оборонця Маріуполя Андрія Мирошника в пам'ять про сина прикріпила на дерево створені власноруч серця. Зізнається, біль від утрати дитини з роками не вщухає.
Я не можу прийняти, не вірю, не можу прийняти. Я чекаю кожний крок, який слухаю, я думаю, що то він іде. Ніяк не можу. Хоч кажуть, треба відпустити, треба це, але я не можу відпустити, не знаю. Він був душа компанії, його дуже любили, він завжди був усміхнений.
Для тих, хто втратив на фронті близьких, Парк Честі – це місце, де живуть спогади. Чоловік Катерини Андрій пішов на фронт у перші дні Великої війни. Взимку двадцять третього він загинув в результаті ворожого танкового обстрілу.
Я прийшла в пам'ять мого чоловіка, з яким ми прожили двадцять шість років. Він був дуже люблячий, дуже сімейний. Він самий-самий був найкращий. Я всюди стараюся, щоб всюди була пам'ять мого чоловіка, щоб всі знали, хто він і за що він віддав своє життя.
Підтримати жінку прийшла її подруга Олеся. Навесні вона й сама висадила тут дерево в пам'ять про свого чоловіка. Батька двох дітей Сергій на позивний «Люкс» загинув внаслідок атаки дрона у дві тисячі двадцять другому. Спільне горе об'єднало жінок.
Ми познайомилися вже коли це горе нас торкнулося.
І коли спілкуємося одна з одною, ми не можемо, як то кажуть, надихатись одна одною і своїми чоловіками.
Організатори впевнені, створення парку честі важливе не лише для сімей воїнів, а й для усіх майбутніх поколінь.
Оці діти, які будуть бігати, вони повинні бачити ці історії, наводити на ку ар кода телефони, читати історії на сайтах. Це, на жаль, хлопці стали вже історією, отою ланкою, на яку рівнятися повинна вся молодь.
Згодом пам'ятні дерева мають з'явитися по всій території парку. Також тут планують встановити меморіальну стелу. Інна Гогой, Ігор Горобій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.